Одна, е, дві і одна. Потім третю заломуємо. Одна, дві і так далі, і так далі, і аж до кінця. І одну оставляємо. Оставляємо цю соломинку, а йдемо в другу сторону е, плетінки. Беремо цю соломинку, загортаємо одна, дві, дві. І коли ми вже її основу ту зробили, перевертаємо, щоб вже плести. Для того плести, що соломинку треба загинати вниз, бо так уверх ти її не зловиш, а вниз ти загорнув, вона так туди падає і потім просаджуєш. Одна, дві, дві. Це ліва сторона і права сторона. Одна, дві і дві. І виходить плетіночка така, та як у йолочку. Вона е, не, не так, щоб як, а як ялиночка так виходить. Ну, то підтягуєш, зміцьовуєш це все діло, і так і пішло. О, оце, оце починається та плетіння. Солома для того, щоб плести, вона розмочується у воді. Бажано, щоб вона була е, гаряча. Тоді солома добре розпарується і легко плести плетінку. Плетінку для того, для капелюша з цієї товстої виплечують е, чотири сажні. То, як руки, колись називалось, як руки розкинеш, то є сажень. А в метрах десь буде е, шість метрів, воно, бо сажень більший. Сажень десь на півтора метра. От я то е, заплів ту сторону. І тут в мене вже є, появляється, треба точити, вже там кінчається. Беремо ми соломинку, на ту солому наложуємо цю довгеньку, і, о, і починаємо далі плести. От вже вона, бачите, велика та соломинка. І далі. І отак весь час їх наточувати треба, щоб вона на плентінці була. А на плентінці там потім, як продивлюєшся, то ножничками підстригуємо там, де може якась останеться. Е, ну, не, не треба, щоб воно мішало там. От бачите, яка плетіночка виходить. Красива, гарна, жовтенька. О, я їх стягаю пальчиками своїми, щоб вона не, не світилася, не рідка була, а густенька. От, то буде до, дуже добрий капелюшик. От вся та майстерність, що треба робити з цим, з цією плетінкою. Що я хотів вам і показати.
Ну, а скільки капелюхів ви вже наплели?
Е, капелюшів я за своє життя, я із шести років дитинства я вже плів капелюші, і в їх і ходив я, використовував завжди ходити в їх. А приходили ті старики, мене купляли ці капелюші. На старі ті гроші ще сталінські давали чотирнадцять-шістнадцять рублів. Це реформи шістдесят першого року, це було руб п'ятдесят, руб сорок. От така була оплата. Ну, мені для малого було інтересно. Тоді книжки купляли в школу, купляли зошити в школу, і мені було то подспор'я, що я маю свої гроші купити книжки в школу, зошита, щоденника. Я любив, любив, е, охотно, не то, що любив, а охотно йшов у школу. Я дуже мріяв стати спеціалістом хорошим. І так я і все життя старався, що я і став спеціалістом. Я був в шістдесятому році на цілині, збирав четвертий хліб і її освоєння. Нас везли, е, я учився в ремесленному училищі, тоді називались сталінські трудові резерви, які використовувались для е, е, виконання сталінських п'ятирічок. І от я в Кустанаї був, нас з Здолбунове, з Здолбунове сформували ешелон, везли сім суток на Кустанайську область. Було прекрасно, звісно, у товарних вагонах їхати, не мати ні туалетів, ні води, умитися. Красиво було, а то ми як стадо їхали. Завезли нас у Кустанай, там строїли, от я робив трактористом, там не було прицепчиків. Да, заробив я трошки грошей і приїхав, то на практиці ми там були. А потім після кінчення е, цих курсів, не курсів, а цього училища, я в рідному колгоспі мене е, трактористом поставили, самим маленьким таким. Я, мене шийка тоненька була, як то в мультиків.
Самим юним.
Але я справлявся з тими е, мужиками здоровими, хорошими, які вчилися при ем те есі, е, не відставав у виробництві. Треба сутку було робити, а сутку віддихати. Но в мене ще був прицепчик. Прицепчик мого заробітку сімдесят процентів получав. Зарплата після е, розформлення ем те есу, це машино-тракторної станції, передали вже колгосп ці трактора, а оплата зберіглась. Та на трудодень заробляли ми два кілограми зерна і сімдесят копійок грошей. Це на той час велика зарплата. А в місяці уборочні, починає липень, липень, серпень і вересень, вже не два кілограми давали, а давали на трудодень три кілограми механізаторам. То доволі великий заробіток. То я В шістдесят другому році мене призвали в армію. Я батькові заробив тільки хліба, що неможливо товарити колгосп, але кожен день він підводу мішків привозив зерна. І, звісно, мені була велика подяка. Була велика подяка була від правління колгоспу. Мене маленького такого е- хиленького хлопчинку занесли в книгу пошани цього колгоспу. Е, ну, мені було радісно, символічно, що мене в такий колектив прийняли таким механізатором. Е, в армії прослужив я п'ять років, три роки служив у Г Д Р, Германській е, Демократичній Республіці. Потім я остався на два роки на контракт пішов. Ну, я там заробив опять же гроші, бо в, е, в Німеччині платили двойну ставку. дев'яносто карбованців радянськими грошима кожен місяць і двісті сорок марок німецькими е, оплата була. Ну, плюс офіцерське все обмундирування, одежа. От я там під е, себе.
А скільки капелюшів ви спекли за все своє життя зробили?
За своє життя, от за тих, за п'ять років останніх мого життя, мені вже скоро буде вісімдесят, то я десь сто двадцять капелюшів е, сплів і пошив. Зараз мене використовують, йдуть і, і молоді, і всі, і жіночки йдуть. Їм сильно добре, приємно в тому капелюшку е, в сонячний день йти і там цвіточки збирати. Їм дуже подобається. Він, ну як вам сказати, той старий стиль, але він корисний наскільки. Пахнота того соломинки тієї, вона ж ще ж зелененька, потім, потім вона при, при зелені йде в жовту, а вже як старий, то вже є, як ви бачили весілля, свадьба в Малиновці, там Нечепор ходив у старому капелюші.
Екологічно.
Теж сильно добре дивитися, як він викришений, кажу, такий, і, і вона інтересно дивитись, і разом смішно, але ж то наша е, от, нащадків така наука. А я в своєму дитинстві навчився і лапті плести, коші робити, все робив. І як ткали, то я й ті човники робив, вертена, що треба прясти все. Я всім цим інтересувався, і мені е, було інтересно. Хоч мене е, сміялися, що я напів жінки, але я повноцінний мужик був, і хорошу жінку взяв, і з жінкою вже прожив п'ятдесят п'ять років. Значить, <laughs> я не, не, не сякий такий.
Все добре. На цьому ми завершуємо перший етап нашої роботи, а продовжимо далі.